Мої фаворити весни, які я візьму з собою в літо. Усім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду природної косметики TRUCARE. В цьому відео я поділюся з вами своїми фаворитними засобами, хобі та речима, які приносили мені задоволення протягом усієї весни і які я обов'язково беру з собою в літній період. Поїхали! І перший фаворит – це лосьйон спрей для тіла з неймовірно ніжною текстурою і ароматом, який просто переносить в якісь літні теплі спогади, в поля, в якийсь повний релакс. Але про все поступово. Цей лосьйон для тіла має дуже ось таку неймовірну легесеньку текстуру. Він навіть, я би сказала, схожий на водичку, але це не міст, не водичка, не термальна вода. Це повноцінний крем для тіла. І нам на виробництві вдалося досягнути саме ось такої неймовірно легкої текстури. Він дуже класно, легко розподіляється по шкірі. Він, ну, якби працює спреєм, тому його неймовірно легко наносити на все тіло. Нанесення займає буквально декілька секунд, особливо якщо наносити на вологу шкіру одразу після душу. Просто неймовірно, дві секундочки, і все, він вже повністю на всьому тілі, залишається просто зробити там такий легесенький масаж, і він дуже-дуже швидко вбирається, не лишає ніякої ні плівки, ні жирності. Ну, от по текстурі він реально як водичка на тілі, але по своїх властивостях як повноцінний, класний, зволожуючий і навіть живильний крем. Завдяки депантенолу, бетаїну та екстракту малини він дуже класно знімає подразнення зі шкіри. Також у складі є ніацинамід, який е, круто допомагає шкірі переживати весь цей стрес від сонця, вітру і спеки. Це must have. Я брала його з собою в відпустку в Єгипет, а там погода така суха і дуже сонячна, і дуже солоне море, як виявилося. <laughs> Тому він просто дуже класно рятував мою шкіру одразу після солоної води. І зараз, по поверненню додому, в нас погана вода, після неї просто ти виходиш, шкіра така стягнута, одразу просто починає лущитися. І він буквально за декілька секунд знімає це подразнення. В мене аромат лемонграс зелений чай. Я розповідала в інстаграмі про те, що я додала цей аромат в асортимент просто аби він був для різноманіття між персиком, вишнею, такими солодкими ароматами. І коли його вперше замовили, Поки я його виготовляла, в мене тричі була спокуса просто забрати всю партію собі і нікому більше не віддати, тому що це дуже класний такий в міру свіжий, легкий, з нотками цитрусу і з такою легкою терпинкою аромат. Ну, він дуже ненав'язливий, дуже легко відчувається на шкірі. Мені прям дуже-дуже подобається, тому я рекомендую спробувати. Якщо не повноцінну версію, то написати нам, і ми відправимо вам тестер, бо, ну, це просто бомба. Це просто бомба. Другий лот – це фотохромні окуляри. Я не знаю, як я жила без цього раніше. Е, на жаль, в мене не стовідсотковий зір, і здалеку я можу вас не побачити. Тому, якщо зустрічаєте мене на вулиці, махайте, підбігайте, <laughs> бо часом мало того, що я йду в своїх думках, так ще й навіть з окулярами можу не побачити. Фотохромні окуляри е, з діоптріями в мене, але я знаю, що вони також є без діоптрій. Це просто знахідка. По-перше, я не мружуся. По-друге, за кермом їздити в них ідеально. По-третє, на сонечку вони затемняються, на приміщенні вони висвітлюються, і це неймовірний кайф, їх не потрібно постійно знімати, одягати. Я не знаю, це як наче функція штучного інтелекту <laughs> в них вмонтована. Дуже мені подобається, по-перше, бо все видно, здалека все видно. Насолоджуватися якимись краєвидами прекрасно, сонечко підсвітило прекрасно, плюс вони в мене мають захист від ультрафіолету, ес пе еф п'ятдесят, здається, і це також дуже круто, бо очки захищені. На рахунок захисту від ультрафіолету, це, до речі, дуже важлива штука, бо якщо окуляри затемнені, але не мають саме ось цього захисного покриття від сонця, це може ще більше шкодити нашій зіниці, бо окуляри затемнені, зіниця трішечки розширюється, відповідно, може сприймати більше ультрафіолету, ніж би ми просто там мружилися би на сонці. Тому обов'язково перевіряйте свої сонцезахисні окуляри і захищайте обличчя і тіло не лише ес пе еф, а захищайте свої очки і панамкою захищайте голову від сонця. І також я завжди рекомендую мати такий додатковий легенький захист, особливо якщо ви знаходитеся десь біля водойми, або плануєте поїздку в гори, або цілий день маєте якусь екскурсію оглядову по місту. Захищайте шкіру не лише ес пе еф кремом, а і тонесенькою, легесенькою тканинкою. По-перше, це допомагає від перегрівання самої шкіри. По-друге, це не є прямий контакт сонце-шкіра. Є ще щось, що перешкоджає оцьому шкідливому випромінюванню.
Серум – це засіб, про який я несправедливо забуваю на осінь-зиму, але навесні про нього згадую, і для мене щоразу це таке приємне відкриття. О Боже, який він прекрасний, який він чудовий, які прекрасні відчуття і властивості він дарує шкірі. Перше, це не просто сироватка. В формулу цього засобу ми умудрилися додати олії, <laughs> тому це така повноцінна емульсія, флюїд. Звичайно, що він не буде давати таких е, живильних і відновлюючих властивостей, як повноцінний крем, але це не просто водна сироватка, яку, е, яка може швидко випаровуватися зі шкіри. Е, це перше. Він не залишає абсолютно ніякого відчуття важкості і зайвості на шкірі, що дуже важливо вранці, перед тим, як ти маєш активний жаркий день. Друге. Ніацинамід у складі, який допомагає зняти подразнення зі шкіри, допомагає боротися шкірі з впливом ультрафіолету, а також блакитним випромінюванням від екранів телефона чи ноутбука. Якщо ви працюєте перед екранами, то є певні дослідження, які доводять, що вплив оцього блакитного випромінювання сприяє швидшому старінню шкіри. Тому захищає. Далі, пребіотик у складі допомагає якраз під час оцієї спеки, коли десь надмірне виділення шкірного жиру, коли є якась е, е, більша кількість поту, він допомагає підтримувати дружні бактерії нашій шкірі і не дає розвиватися патогенній мікрофлорі. Класний варіант легкого, проте ефективного зволоження на період весни, літа. Плюс я ніколи не надаю нашій косметиці якихось лікувальних властивостей, але відгуки клієнтів говорять про те, що він допомагає покращувати тон шкіри, покращувати сяйво шкіри і навіть прибирає сліди від прищиків. Абсолютно задоволена тим, як він працював навесні, і беру його з собою в літо. Біг. Цього року вперше шостого березня я з подругою пробігла нашу першу спільну дистанцію приблизно в два кілометри. Ця дистанція тривала близько двадцяти хвилин. Це був мій перший найдовший забіг. До цього я абсолютно не бігала, я це не любила. Для мене це було просто якась каторга. Але була мотивація пробігти, здійснити нарешті свою таку мрію, пробігти перший забіг, і була ціль підготуватися до дистанції п'ять кілометрів. Що я можу сказати?
Перше, дуже класно, що погода дозволяла бігати. Березень, квітень, там, в принципі, були між снігом, <laughs> дощем проміжки, коли ми могли готуватися. Дуже класно, що я була не сама, в мене була така підтримка, це була також мотивація вранці рано вставати і не здаватися, і бігти, і продовжувати, і вже навіть коли не можеш далі продовжувати бігти. Мені дуже сподобалося. До забігу я ще сумнівалася, а для чого я це все роблю, навіщо мені це потрібно, які результати я від цього отримую, тому що мені доводилося докладати насправді багато зусиль. Але, по-перше, забіг – це було щось неймовірне, це і адреналін, це розуміння такого спортивного ком'юніті, просто цей дух, ця енергетика, всі ці люди, це додає якоїсь такої величезної мотивації, мені неймовірно сподобалося. А, тому зараз я так е, після забігу дуже натхненна і готуюся до більшої дистанції. Сподіваюся, що матиму можливість е, втілити наступний крок в життя. Е, що дав мені біг? Е, перше, це розуміння того, що моє тіло м, як, не має обмежень по можливості, і те, що мені було важко там підбігти до маршрутки, я вже <gasps> загикувалася, то півроку регулярних тренувань, і зараз я відчуваю, наскільки швидше відновлюється моє дихання. Я не скажу, що ці тренування були м- якимись мега важкими. Так, було важко, але це завжди було якось так в міру своїх можливостей. Це не було там десять разів на тиждень, ми завжди виходили по можливості, по погоді, по самопочуттю, могли бігли більше, могли, не могли не бігли більше, десь бігли швидше, десь бігли повільніше, ми експериментували. І от це таке відчуття того, що ти це робиш не через силу, а з якимось таким азартом, а давай попробуємо так, а давай попробуємо так, воно додавало якогось ще більше натхнення. І от зараз, коли ти вже досягнув якогось там першого результату, під час забігу я поставила свій персональний рекорд по швидкості подолання дистанції. Ну, тому це дало ще більше мотивації. Це класно, це тримає тіло в тонусі, це тримає голову в тонусі, особливо після важкого робочого дня, коли здавалося, що все, ти вже просто нічого не можеш. Вийти півгодинки побігати в парку чи просто по вулиці, воно якось, ну, абсолютно дає інші відчуття в тілі, і моральний стан покращується, і якось мозок перезапускається.
Тому беру це з собою в літо і сподіваюся, що восени <laughs> запишу таке саме відео і розкажу вам про те, як мені вдалося подолати вже більшу дистанцію, ніж було під час першого забігу. Парфуми Бордо. Тут, насправді, така доволі довга історія, того запасайтеся попкорном, <laughs> поїхали. Перші парфуми вийшли рівно рік тому, і вони мали таке дуже скромне оформлення, і я цілий рік працювала над тим, аби переосмислити їх дизайн і зробити їх не лише класними по аромату, не лише стійкими, а й щоб баночка виглядала стильно. І ось нарешті цієї весни мені вдалося оновити той дизайн так, як я хочу. Звичайно, там було не без приколів з цими зворотніми наліпками, але це зовсім інша історія. За весну я додала в асортимент наших парфумів чотири нових аромати і один з них бордо. Я прихильниця солодких важких ароматів. Мій улюблений до цього це був Evening. Це ноти чорної черешні, малини, мигдалю, ванілі, амарето. Він такий дуже багатогранний, нішевий, такий солодкавий, фруктовий і важкуватий. Перед тим мій улюблений аромат був мангустин. Там теж такі фруктові, тропічні, солодкі ноти. Потім на осінь я собі брала банановий хліб, зараз його вже в нас немає в асортименті, це був чисто сезонний аромат. Але він також був з такими нотами ванілі, вершкового масла, кориці, гвоздики, насичений. І е, от чомусь на весну часто мені починають подобатися е, такі більш трав'янисті аромати. В нас в асортименті є аромат Village, і він насправді дуже класний, дуже трав'янистий, дуже прикольний, але на собі він мені не подобається. І є в нас аромат May, він більш квітковий, з такими медовими нотками. Часто про нього кажуть як аромат чистоти, і я погоджуюсь, він тут просто пахне такою чистотою і свіжістю. Але він мені на собі теж чомусь не подобався. І тут в моє життя прийшов аромат Бордо. Ноти дуже несподівані для мене, але мені неймовірно подобається цей аромат. Отже, тут в нас троянда, півонія, лотос, цитрусові ноти і ноти лаванди з таким е, древесними ноточками або навіть, можливо, з таким мокрим мохом.
Мені цей аромат дуже подобається. Він свіжий, він насичений, він відкривається протягом дня дуже багатогранно. Спочатку відчувається, наче ноти такого, от, напевно, що лотосу, потім він так поступово переходить, неначе як в троянду. І потім під кінець він розкривається такою пудровою лавандою. Вона така не насичена, а от така от, от, от наче припудрена. <laughs> Не знаю, як це по-іншому пояснити. Отак от вона відчувається, що вона така дуже легка, дуже так м'яко огортає. Тому однозначно мій фаворит весни. Постараюсь пронести цей аромат в літо, але не буду себе обмежувати. Якщо, можливо, зараз знову на літо мені захочеться більш солодких ароматів, то цей аромат назавжди залишиться в моєму серденьку. Але я люблю експериментувати і підбирати парфуми під образ і під настрій. Тому не дарма наші парфуми називаються Secret, парфуми, що знають секрет гарного настрою. Це такий зручний формат, дозволяє мати декілька баночок і підбирати їх під настрій, під образ і під сезон. Вишивання. Дуже несподіване відкриття для мене цієї весни, тому що я вишиваю вперше. До цього колись мама в дуже маленькому віці намагалася мені показати, як вишивати хрестиком. Я вирішила, що це все дуже нудно, мені це не потрібно. У мене є своя технологія. Звичайно, з цього нічого не вийшло, бо це було дуже довго. І, в принципі, вишивання мені не подобалося, бо це дуже монотонна робота. Я взагалі люблю на вихідних займати себе якимись різними справами, малювання, ліпка, прогулянки, екскурсії. Я люблю нові враження, я люблю нові емоції, і мені важливо, щоб навіть коли я сижу вдома, щоб було щось таке творче, медитативне, легке. Минулого року це були гердани, плетіння з бісеру, теж вперше плела щось. А цього року на день вишиванки я просто надивилася неймовірну кількість відео, де люди вишивали самі собі вишиванки, і я зрозуміла, пора, бо це була моя така давня мрія вишити собі вишиванку. Але якось я все відкладала, бо я ж не вмію вишивати. І отут, нарешті, настав цей момент, я купила заготовку на тканині вибитий візерунок. Вибрала для себе поєднання двох технік, це і хрестик, і бісер. Перед вже вишила, зараз вишиваю рукав. Дала собі на вишивання рік часу, Але, знову ж таки, я себе не обмежую, я вишиваю, коли в мене є натхнення, коли є настрій, коли хочеться такої якоїсь медитації, легкості в голові, ти сидиш, хрестик за хрестиком, бісеринка за бісеринкою, на фоні якийсь серіал або якийсь подкаст. І з одного боку, це дуже так спокійно і медитативно, бо ти зосереджений на якихось монотонних діях, з іншого боку, тобі потрібно думати про те, щоб не помилитися. І це таке якесь поєднання творчості, плюс цей такий азарт, що дуже хочеться вишити, щоб її вже вдягнути. І якось так воно все ідеально замечилося. Поки що мені дуже подобається. Знову ж таки, нічого від себе не очікую. Вишию то вишию, не вишию то не вишию, але сподіваюся, що до наступного року на День вишиванки також зможу похвалитися тим, що одягнула вишиванку, вишиту власноруч. Це були мої фаворити весни. Діліться в коментарях, що з цього вас зацікавило найбільше і, можливо, щось захотілося також спробувати. Зізнавайтеся, на біг чи на вишивання вас підбило? А можливо, ви вже на сайті замовляєте лосьйон спрей для тіла, щоб відчути його ніжну текстуру? Пишіть всі свої думки в коментарях. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!